Воїни світла вперше в Україні. У Національному музеї «Київська картинна галерея» проходить виставка робіт україно-американського художника Макса Вітика. Полотна вже побували у галереях Гаги, Каїру, Майамі, Нью-Йорка та інших міст світу. Нині їх покажуть у столиці. Художник розповідає, свої роботи він створював під впливом подій Революції Гідності. Але тепер, на думку, вони набули нових сенсів. Додам, що цей мистецький проєкт має доброчинну частину. Усі виручені кошти від продажу картин та благодійні внески передадуть до придбання дрону для військових на Донецькому напрямку. Ну, у Києві відвідати музей та побачити роботи Макса Вітика можна вже до кінця жовтня.
Як на мене, все це дуже-дуже актуально. Я часом просто передивляюся ці роботи, і вникаю в деталі і бачу зараз те, що відбувається на цих роботах, те відбувається, по суті, в нас зараз в країні. Ось, з російським вторгненням. Так що, знову ж таки, якраз в цьому відношенні я надіюся, що ну, ця виставка, вона, війна – це завжди біль, горе, сльози, так? Але так само ця виставка, враховуючи кольори, енергію, вона несе щось позитивне. Це якби погляд в майбутнє, погляд в нашу перемогу.